Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бачите, ось такі показники зараз у оцій зарядної станції. Пам'ятайте, вона нас вже дуже багато часу виручає. Бачите, від неї тут і акваріуми працюють і так далі. Показники такі. Напруга зараз 141 Вт максимальна, пропрацювати ще 240 годин може. А скільки відсотків? 100. Температура батареї першої та другої батареї. Першої 33,5 градуси, другої 33,1 градус. Ось тут показує 230 вольт. Ось так і ця станція працює, но вона гарно працює, що ще плюс, що більше не треба виносити на вулицю та заправляти, тому що, ну, ви знаєте, друзі, що заправляти це, по-перше, дорого, а по-друге, ну, в будинку не можна зберігати бензин, тому що якщо він загориться, то це все хана. Ось такі показники. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім до побачення, всім гарного дня.